Всім привіт-привіт! Сьогодні роблю нарощування нігтів гелевими тіпсами і буду робити сьогодні мега об'ємний дизайн. Я вже прикладаю щільно тіпсу до бази, підготовила стандартно нігті до нарощування, і ось таке в мене нарощування виходить. Це такі мигдалики, не широкі. Колись я вам показувала, що я купляла дві ось таких пластинки, і вони трошки були вузькуваті, але все ж таки якось я їх притуляю на свої нігті, на мої нігті більш-менш, в кого буде ширша нігтьова пластина, то вже не дуже буде прикольно. Ось таким чином все притискаю, базу нанесла на тіпсу, можна на ніготь наносити і полімеризую. І тоді підпилюю ось тут трошечки залишків матеріалу, точніше пластмаски, на які вони були прикріплені до основи. І все. Далі перед покриттям, в принципі, можна ще протерти тіпсу ацетоном, і перед тим, як її також клеїти, можна, якщо ви бажаєте, сумніваєтесь в тому, чи буде носитися ця блискуча тіпса чи ні, тоді можна покривати, протирати, точніше, ацетоном. Під низом просто ось таким чином проходжусь топом, прибирається сходинка і таким чином ще трохи закріплюється в нас все. Я візьму ось цей гель, який завалявся в мене з Аврори. Пам'ятаєте, я робила вам огляди, ми його декілька разів тестували, я купила собі дві баночки гумгель з Аврори, ось цей лак, і хотілося б взяти вітраж блакитний, але в мене нема блакитного вітражу, тому зараз ось так намішаємо в топ, я поставила краплю. Хоч це й не таке прям ідеальний вітраж якийсь в мене виходить, ще й мене підставив трохи пензлик. Пензлик підставив тим, що в нього залишилися залишки білого гелю. І тому вітраж вийшов якийсь не такий криштально прозорий, але нормально. Далі я перший шар вітражу цього самого намішаного наносю ось таким, наношу таким чином на нігті. Тонким шаром тільки трошечки зроблю тонуваннячко і відправляю в лампу на просушку. На наступний шар мені треба буде ще домішати і зробити трохи щільніший цей вітраж. Але то вже трохи пізніше. Таким звичайним пензликом для гелю я це все роблю і ним же перемішала. І вже на наступний шар підготовлюю собі, ось таку краплю ставлю топом і ще туди трошечки додам ось цього кольору, синього, такого синього-синього. Здається, я ще навіть цим кольором жодного разу собі і не робила покриття, щоб чисто ось цим кольором. Ось цей гумгель з Аврори, хто пам'ятає, огляди були декілька разів, хто не дивився, переходьте, будь ласка, подивіться, вже декілька оглядів є, кому цікаво.
І ним сьогодні я спробую попрацювати. У мене ще є один гумгель, хто пам'ятає, також більш кращої якості, але він в мене білого кольору, прозорого немає. Якщо у вас є іншої фірми прозорого, можете брати той, не обов'язково цей, який забажаєте. Але сьогодні я хочу попрацювати і цим. Він доволі таки м'якенький, я ось так його притискаю, притуляю до гелевої тіпси, до нігтя вже. Він не має липкого шару, і я щільненько його притискаю, але не знаю, чомусь він до пальців не липне, а ось до перчатки, до рукавички липне. Трохи ще притискаю пушером, можна робити рельєф пушером, і ось тут вже починається наш об'ємний дизайн. Я його буду робити або пушером, або, може, пензликом зворотньою стороною. Зараз подивимось. Пушером я трохи ось таким чином розітру цю краплю, яку я взяла з цього гелю, щільно ще попритискаю, а рельєф, можливо, зараз ще поправимо зворотньою стороною пензлика. Ну, це доволі таки просто робиться, і це, напевно, буде один із самих простіших об'ємних дизайнів, тому що тут, ну, просто чисто якась мазня, можна сказати. Приліпили це все, взяли ось так якусь е, е, паличку, що-небудь таке взяли, пензлик якийсь, туди-сюди його покрутили, повертіли, і ось таким чином ми зробили рельєф. Що я хочу сказати, за рахунок цієї гумки, що воно таке якесь пливуче, тягуче, і він ще через якийсь час починає потроху розпливатися. В цьому дизайні це великий плюс. Чому? Тому що в нас ось ці гострі кути, які ми там щось нарельєфили, натягали, вони попросту розпливуться, і в нас буде прекрасний манікюр, прекрасний об'ємний декор, який не буде в нас ні за що чіплятися після просушки. Якщо десь там трошечки залишиться, то, ну, звісно, ми можемо пізніше це все поправити. Але, знову ж повторюсь, за рахунок того, що цей гель потроху розпливається з часом потрошку, то в нас таких зовсім гострих кутів немає, дуже-дуже мало де воно зустрічається. На відміну, якби ми це робили все гелем, або воно простеклося і поплило, або якщо ми дуже різкі рухи такі робили, то воно би було б гостреньке. Ну і тут так само я на всіх нігтях буду робити все однаково, якихось родзинок чи щось такого не буде. Весь такий буде родзинчатий у нас дизайн в одному стилі об'ємного дизайну. І також це можна взяти за замітку, за примітку. Ось так виглядає це все після просушки. Подивіться, воно і зараз прикольно доволі таки виглядає. Можна робити три де якісь дизайни, тобто не гелем це робити, а зробити ось просто гумгелем. Далі туди все можемо повтирати або зробити, затонувати чимось ось ці шматки гумгелю і вже різними шматками просто зробити ось цей рельєф.
І буде прикольно тоді зробити цей три де манікюр. Просто-напросто ось цей рельєф я в даному варіанті дизайну я буду залишати, тому що в мене об'ємний манікюр. Якщо робити три де, ми тоді можемо попросту пройтися фрезою для зняття покриття, і у нас залишаться рівнесенькі такі прикольні три де ефекти. Ну, ось таким чином я вже підмішаний другу ось цю заміс мого нібито вітражу, але він якийсь доволі такий щільний. Я так туди ретельно втираю одразу на всіх нігтях, кожен ніготь не просушую, нічого нікуди в мене не розтікається. В принципі, за рахунок зайвої липкості можна її стирати в періодичності. Я маю на увазі в цьому гумгелю, хто вже знає, про що я говорю, про те, що в нього є якась зайва липкість після просушки. Ось так все виглядає, подивіться, ось так, що якщо зробити, то взагалі класно, так прикольно. І я все просушила це в лампі. Далі я беру е, гель-фарбу і гель-фарбою зроблю, можливо, ще якісь штрихи. Зараз подивимось, чи буде щось виходити, чи не буде. Ось таким чином, просто звичайним пензликом і звичайну фарбу. Краще брати гель-фарбу, а якщо у вас є такий щільний лак, який не буде розпливатися попросту, щоб його добре було видно, то можна взяти і гель-лак. Роблю такі якісь промальовочки, штрихи і також полімеризую цей етап мого манікюрчику дизайну в лампі. Доволі таки незвичний спосіб, якщо чесно, я перший раз роблю такий об'ємний манікюр, і, напевно, цей манікюр, можна сказати, на любителя якось так, бо не кожному сподобається такий об'єм, такий рельєф, але знаходяться такі люди, яким це реально подобається дівчаткам. Заполімеризувала той білий колір промальовку і ретельно втираю, тобто в мене без липкого шару. Добре туди все промазую, щоб скрізь він був, і також полімеризую на даному етапі мій манікюрчик, цей топ відправляю в лампу. Ну і тоді я вирішила ще додати, хоч це і не було задумано в моєму сьогоднішньому декорі, я думала, що залишу все так, як було, але все ж таки мені чогось не вистачало, і я вирішила втирку сюди ще втерти. Втирки краще брати поменше, щоб в нас зберігся ось цей декор, не декор, а ефект нашого прозорості, акваріумного ось цього якогось прозорого манікюрчику. Так буде краще. Перший раз я набрала багато на вказівний палець, і воно доволі таки щільно. Але пізніше я його ще терла, терла, поки не стерла зайвий той, зайву ту втирочку, щоб воно було трошечки попрозоріше. І тоді виглядає то все набагато краще. В принципі, якщо у вас вийде зробити вітражом, якщо є вітраж і вітражом, то все буде виглядати Нормально, вам сподобається, можна втирку не наносити. А можна і наносити. Це вже ніби якась мушля виходить, я не знаю, схоже на мушлю, якщо ось такий перелив. І ось такий результат об'ємного дизайну. З приводу біля кутикули там взагалі нічого немає і нічого я туди не підсовувала, нічого не робила цим гумгелем. Мені достатньо ось так, як воно є. Хай воно там буде відростати, чи видно якийсь перехід, але так все задумано, щоб так зробити саме ось цей манікюр. Ну, об'єм вражаючий, хочу сказати, корейські манікюри, ті, хто робить корейські манікюри, напевно, <laughs> будуть заздрити. Він дуже просто і легко робиться, і об'єм великий. І подивіться, ніяких гострих зайвих кутів. Це про те, що я вам і казала. Ось такий сьогодні манікюр. Я чекаю ваших коментарів і, звичайно ж, лайків, якщо він вам сподобався. Все, над цим буду сьогодні завершувати. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео.